Луцьк втратив ще одного свого героя. Сьогодні у селі Полонка прощалися з полеглим захисником Миколою Черновим. Біля храму Різдва Пресвятої Богородиці зібралися родина, друзі та знайомі, аби віддати останню шану воїну.
Та ми навчалися з ним просто в одній школі, виходить, і він був на два роки старший за нас. Веселим, добрим, щирим. Та видно взагалі по фотографіях, що добряк людина.
Добре, да.
Микола Чернов боронив країну на східних рубежах, був оператором безпілотних літальних апаратів стрілецького батальйону. Воїн мужньо стояв на захисті держави та до останнього був вірний військовій присязі. На жаль, шістнадцятого серпня цього року під час виконання бойового завдання поблизу Покровська життя героя обірвалося. Сьогодні прийшла попрощатися з Миколою його вчителька. Жінка, не стримуючи сліз, пригадує лучанина ще зі шкільної парти.
Дуже добрий, щирий, дружелюбний. Ну, взагалі дуже хороша людина. Взагалі тільки хороші спогади про нього. Він був дуже доброю людиною, дуже гарно вчився і завжди всім допомагав.
Найболючішою втрата стала для родини Миколи. Без чудового сина та надійного чоловіка залишилася згорьована мама та дружина. Прийшов підтримати сім'ю і знайомий Вадим.
Познайомились, коли він ще ходив в школу, досить малий хлопець був. Дуже добре спілкуюсь з його братом, тому приїхав просто підтримати сім'ю його. Миколи залишилась дружина, мама, батько помер два роки тому, два брати і багато племінників.
У школі Микола Чернов був зразковим учнем. Неабиякий хороший спомин лишився про героя як у його вчительки Ірини Валеріївни, так і у інших вчителів, які знали воїна.
Маю сказати, що дуже приємно, ну, сьогодні визнавати той факт, що я мала честь і мала дуже приємну нагоду бути вчителем в десятому, в одинадцятому класі Миколи Чернова. Маю сказати, що був дуже хорошою, щирою, відкритою, доброю дитиною, слухняним сином, бо спілкувалася близько з його батьками, закінчив школу із свідоцтвом, з відзнакою. Тільки приємні спогади, тільки світлі почуття, які пов'язані із цим учнем, із цим хлопцем. Хай спочиває з миром, хай смерть його не буде даремною, нехай вона буде виправданою і, звичайно, що якнайскорішої перемоги нам, нашій Україні.
В тій школі, де він вчився, але я його не вчила. Але мушу провести. Це наша територія, наші учні. Дуже шкода, дуже шкода. Нема слів, одні сльози. Хай з Богом спочиває.
Відспівали героя у селі Полонка. Свій останній спочинок воїн Микола Чернов знайшов на місцевому кладовищі. Герою назавжди залишилося тридцять. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.